Тож, з Богом. Новий день, дев'яте січня. Сонячно. Чарівно. Миру і добра всім. А головне Божого шалому, Божого миру. Попалось мені так проходом, я є двір. Що Ісус є двері, Ісус є перехід, є істина і життя, є хліб з неба. Для мене, до речі, було дуже новим. А для поганого двері закриваємо, все, що не від Бога. Ой, що з тобою? Ще один ось якийсь дивний голубець. Ах, одного вже тут трупіка знайшли, заховала. Тут прямо перед хрестом. А, і хай його назва Воскресіння миру, і хай воскресне той мир в наших серцях, у кого він е, згас. А головне, щоб цей Божий мир був з нами. Твій Боже шалом, хай перебуває. Дух Святий говорить через мої уста, те, що важливо. Очищаємо все, що не від тебе. А як оця машинка, да? Вона щось там чистить, прибирає. А, ну це ж треба мені оце якраз цю штуку, ладно. Підожду я. Пиляку не хочу ту слухати. А, таке випробування мені. І до муру, до муру, стіни, да? Але така є правда, да? Якщо щось прибираємо, пиляка летить. Хоча тут особо нема ніби чого прибирати. Ну, слава Богу. О. Побільше б нас таких в країні машинок було. О. Дух Святий, очищай все, що не від тебе. О. Звуки. Отак чистимо. І чистимо наші душі, да? Дух наш. А душі емоції наші. І підходимо до перехід такий, до церкви двох медиків, Косми Даміано. Сонце правди зійди над світом, дух істини і мудрості твій Боже. Така благословенна краса, панорама на монастир, де ми, українці, проживаємо. Вітання з Італії. Італія з п'ятнадцятого року, нагадаю. <laughs> О, Тож, це, Боже, нічого не випадково. Вийшла іменно в цей час, коли він якраз їхав. Він теж на роботі, а я на роботу біжу. А, бігти, йти, повзти. Або лежати таким трупіком, да? Взагалі перший рух – це рух очей. Коли ми кліпаємо очима, це такий, навіть дихання, я б сказала, дихання – це перше, да, такий рух. Бо без дихання взагалі нічого. Це я просто згадала один напрямок, танатотерапія, да? <clears throat> Де треба немов замерти. Да? Um, бо дійсно цей страх смерті, його розробив Баскаков, цей танатотерапію, uh, я коли їздила на танцтерапію, uh, коли ми проявляємося через танець, але я в духовному плані, ведіть духовні відеощоденники, да? Що для мене головний психолог все-таки Ісус. І якби в духовному плані, коли ми танцюємо і кажемо: Дух Святий, ти рухай наше тіло, да? Ти відкривай те, що хочеш відкрити. Ми по-іншому будемо танцювати, по-іншому будемо розкриватись. Ну, звісно, є танець там для коханого, там то окрема тема. А якщо танець в духові, або молитва навіть, да, танець молитва, або танець розрядка, така зарядка, а, щоб зарядитися, взбодритися. Да, ось східні танці ось на днях а, згадала, нас благословили а, деякими, ну, одна жіночка там має дочку, яка східними займалася, дала пояс із монетками. Я так за ними скучила, цими танцями. Які б не були випробування, ми не знаємо, що завтра буде, якщо Дух Святий дає, а ми жінки, нам потрібно здоров'я жіноче, да? І е, нижня частина, тряска, вона дуже хорошо перероблює цю зону в плані е, кровообігу ліпше поліпшується, да? І здоров'я жінки. Бо, на жаль, коли я, ну, спілкувалася з жінками, багатьма нами одруженими, у них там певні проблеми з чоловіками були, християнки, і, на жаль, вони мали там проблеми, да, в тій сфері. <clears throat> То це випробування, звісно. То танець, він вирівнює той баланс. І взагалі, хто слухає це відео, притягнув, да, дев'ятого січня двадцять четвертого року знімаю і біжу на роботу до сеньори Сантіни. А Дух Святий говорить, що ще. Воно так спонтанно Ведіть теж такі щоденники, да, вони, як в Біблії написано, кидаємо хліб свій по водам, те, що час іде, воно може через певний час забутися. Да? Як Кереван Ліф розповідає, що фіксується, і це правда, як психолог знає, двадцять один день завжди казали, щоб там створити нову звичку, наприклад. Да? Ви кожен день робите, змінюєте, і потім воно фіксується. Але найбільша фіксація йде шістдесят три дня. Вона все-таки Кереван Ліф рекомендує лекції, християнка вчена, і там такі, як дійсно, такі узлики вже з'являються, шишечки, да? А, і воно фіксує ту пам'ять. Але з часом воно також забувається, як і зарядка. Да? От мені особисто, щоб робити зарядку, треба ем, якесь наявне пособі і ставити плюсики, що я то зробила. Перехід, перехід двадцять четвертий рік відбувається так плавно, да? Так ми входимо. Взагалі, як усього є десятина, да? десять відсотків вже року відбувається, це вже як ми війшли. Так само десять процентів для Бога, да? І так в мене виходить з духу, вчора так трошки щоденник вела, тільки не духовний в плані відео, а відео щоденник духовний, але е, записувала, да? Я люблю записувати, там споминати, що Дух Святий нагадує. Ем, і нагадав дійсно серіала, рекомендую, а, «Дєтство Шелдона», да? Серіал американський про дитину генія, да? І там всякі нюанси. І саме цікаве було його сон, а, і він побачив десятку, десять. десять. І десятка з ним розмовляла. А, а він, а, ну, він так дивився, а вона каже, я не десятка, я один і ноль, я бінарний код, я чоловіче і жіноче. Дійсно, це такий, ну, як ми психологи казали, це такий фалічний символ, да? Таке щось як одиничка, да? А круг – це все-таки жіночий символ. Для мене в цьому таке дійсно супер откровення, Дух Святий розкриває ще глибше, да? один ноль. Але дійсно у програмному забезпеченні а, саме це використовується. Пригадую, нам давали завдання, а, там щось створити, да? То ми ці нолики, хрест, нолики і одинички ми там формували, щоб створити якусь там систему. Це ще по-старому П С, да? А, ще Word не було тоді. А, навіть Windows не було в тих комп'ютерах. А, і да, один ноль, бінарний код. Всесвіт. А, Але да, дійсно, так як ем, недавно теж шукали там, не так давненько вже, ну, відносно давненько шукали ем, частинку, да, е, і ну, розганяли там. Ми несемо частинку Бога, Дух Святий говорить, що важливо ще. А, так, спектакль був вечір, було утро, день шестой. Там якраз інь-янь, Адам і Єва а, сучасні, да? Спектакль сучасний. Мені нагадування поза часом простором, також молитви духовно, там також пророчеські всякі є зібрання зараз, початок року, да? Яна Тітова сайт. Да? Ну, звісно, Біблія жива, активована Ісусом, то й Слово стало плоття, плоттю.